Я хочу все-таки почати з того, що протягом останнього тижня різні події вирували у соцмережах, дуже багато було обговорень. І, зокрема, як ви бачите з обкладинки, було дуже багато обговорень збожеволілого діда Путіна і його інтерв'ю Такеру Карлсону. Я не збираюся цитувати це інтерв'ю. Більше того, я можу сказати, що у мене одне велике запитання до всіх міжнародних медіа, які на повному серйозі слухали це інтерв'ю, розбирали його і розбирали його в серйозних медіа, а не у гумористичних продуктах сатиричних. Тому що такий продукт може з'являтися тільки у вигляді сатири і більше ніде. Всерйоз ці думки збожеволілого діда слухати не можна було. І у мене запитання до міжнародної спільноти. І я його виголошу за вустами Оксани Забужко.
Після найдовшої подорожі, скажімо, коли я пишу колонку до Нью-Йорк Таймс, то я вже говорю прямо, значить, що моє питання, яке мене цікавить, яким чином ви на Заході могли цілковито за минулі 30 років прогавити, переочити становлення, розбухання, зародження і стрімкий розріст нової фашистської диктатури на північному сході від Європейського Союзу і відтворити цілковито, достеменно, стовідсотково, не міняючи ні титли, ні житті коми, всі парадигми, за якими ви так само у період, у 30-ті роки вигодували Гітлера. Тобто питання, чого навчилися, до чого були всі ці, даруйте, сотні фільмів про Голокост, тисячі книжок, цілі бібліотеки книжок про Другу світову, вся ця ніби, значить, аналітика, от, теоретична аналітика, історична, філософська, соціологічна, яка завгодно нацизму, стільки цього в просторі західної, європейської освіти, і що воно все вам помогло? Чим, що ви з того всього never again щорічного навчилися, якщо за дослівно, за тією самою парадигмою, за тією самою схемою можна показати, можна проаналізувати, вже є такі роботи, значить, де аналізується, як розглядається, як Путін копіпейстить Гітлера. Тобто навіть в промовах, навіть, ну, до дослівних цитат.
Навіть абсолютно виправдовуючи Гітлера у своїх інтерв'ю. І ви знаєте, я взагалі майже не дивилася ні на які вирізки, точніше, відео я навіть не вмикала. Я бачила якісь шматки цитувань Путіна і бачила, що він, наприклад, виправдовує абсолютно розрив між Радянським Союзом і Німеччиною Польщі. Це цікавий момент, про Польщу ми теж поговоримо, бо це була тема цього тижня. І я розумію, що, в принципі, коли світ Звинувачує українців у тому, що якісь не такі шеврони, і на повному серйозі дивиться на збожеволілого діда, то зі світом щось не так. І я буду цитувати Оксану Стефанівну дуже довго, тому що вона говорить довгими репліками, їх дуже важко порізати так, щоб це якось, ну, не скоротило ту думку, тому цитати будуть великі. І всі відео, які я сьогодні цитуватиму, будуть посилання на них повністю для того, щоб ви подивилися в описі до сьогоднішнього етеру. Це уривок з лекції Оксани Забужко в університеті Львівська політехніка. Викладено це на каналі. Ну, ви побачите, здається, «Дивись митець», якось так зараз я точно скажу. «Дивіться митець». Да, от ви можете підписатися на цей канал, там, до речі, класні, класні відоси викладають. І обов'язково всі ці відео ви можете подивитися повністю, тому що я насправді вам рекомендую це зробити. Що я робила протягом останнього тижня? Після того, як я зробила для себе таку план про те, що я буду робити етер про польові дослідження, я вирішила просто передивитися всі відео Оксани Забужко, які є на Ютубі, і відпочити від всього того трешу і угару, який несеться нашими широтами. Я просто відключилася від цього простору і зробила це з причини, яка теж буде пізніше у відео. Це такі заманухи, але так мені багато хочеться всунути в цей етер, що подивіться його, будь ласка, він, маю надію, буде для багатьох корисним. І я слухала її відео і розуміла, що те, що вона говорить в неприв'язаних до подій відео, дуже сильно резонує з власне подіями. Тому що світ божеволіє, використовуючи привід типу розбору Путіна в той момент, коли слова Путіна вже нічого не важать. І, знаєте, я дивилася на свою френд-стрічку і про те, як це розтягували на мамасики і так далі. І в той момент я вже дивилася відео, почала передивлятися відео Оксани Забужко і зрозуміла, що щось мені дуже сильно хочеться перечитати книгу «Найдовша подорож». І я вам її рекомендую прочитати, тому що за хронометражем ви витратите рівно стільки ж часу, скільки триває інтерв'ю Путіна, якщо ви швидко читаєте. Вам для цього, для 120 сторінок, не знадобиться дуже багато часу. В принципі, 120 сторінок і 120 хвилин з лишком, там, чи скільки, 2,5 години Путіна, вони, в принципі, десь рівнозначні. Тільки якість, яку ви отримуєте з тексту Забужко, і якість, яку ви отримали з тексту Путіна, вони не співзмірні. Тим більше, що розбирати фейки цього збожеволілого ботоксного діда немає сенсу з моменту тієї промови, яку він виголосив, коли пішов з відкритою, прямо відкритою окупацією України 24 лютого 22 року. Після цього немає сенсу взагалі нічого там розбирати. У них 250 разів змінилися покази, і насправді я дуже сильно рекомендую вам, якщо ви проживаєте не в Україні і вам треба з кимось поділитися англомовною інформацією, ви можете подарувати цю книжку англійською, французькою чи якоюсь іншою мовою. По-моєму, її вже достатньо так польською точно переклали, для того, щоб ті, хто геть нічого не знають про Україну, геть нічого не знають про рівень збожеволілості Путіна, могли про це там прочитати. І зараз, для того, щоб далеко не відходити, я прямо хочу зацитувати деякі слова. Маю надію, що ці слова... Ой, а де ж? <gasps> Ось ця книжка. Я думала, що я її виклала. «Найдовша подорож» Оксана Забужко. І я хочу зацитувати деякі рядки з цієї книжки, і я не хочу, щоб це сприймали як піратство. Насправді мені хочеться заохотити вас прочитати ці книжки, і я буду давати такі затравки цих думок. Але одну річ мені хочеться прочитати трошки більше, ніж повністю, тому що вона стосується якраз Путіна і сприйняття Путіна Європою і взагалі світом, і тими всіми, ну, знаєте, журналістами в білих комірцях, я не знаю, як це назвати, цими всіми підтягнутими, втягнутими сфінктерами, які дуже сильно бояться образити будь-яким чином маньяка-вбивцю і не готові слухати тих, хто найкраще про нього знає, бо є під його сокирою, якою він нас рубає 300 років, і знає всі його приколяси. І от слова Оксани Забужко з вступу до цієї книжки. Вона описує свій досвід після дзвінка польського журналіста, чи не польського, можливо, я переплутала, стосовно того, що коли вже все почалося, повномасштабне вторгнення почалося, їй подзвонили з запитанням, чого хоче Путін? Чого хоче Путін? Я зірвалась на крик, ходила по кімнаті з кутка в куток і кричала на бідолагу в телефон, як цілий колективний захід разом ви глузуєте з мене? Та ж він уже десятки разів вам прямо в очі сказав, чого він хоче, щоб українців не стало, щоб ми щезли, перестали бути, як євреї у Гітлера. Він же навіть тих слів самих вживає, остаточно вирішити українське питання. Доки ж ще ви будете вдавати, що ви того не почули? Він іще й 8 років токмачить вам, що українці і росіяни – це один народ. Влітку цілу безумну статтю про це видрукував, як Сталін про мовознавство. Невже не зрозуміло, що це заявка на анексію країни? Чи ви справді повірили, що він зупиниться в Криму? Один народ. Це означає, що з двох народів має лишитись один – російський. А якщо той другий не погоджується щезати, значить треба його змусити це зробити. Війною. Що ж ви на Бога незрозумілого? Нас прийшли вбивати, нас вбивають онлайн, у прямій трансляції, цілий народ, а ви дивитесь і знай дивуєтесь. Ой, а чого ж то цікаво хоче вбивця? І власне, я не знаю, у цивілізованому світі, мені здається, уже є ці практики, коли терориста позбавляють будь-якої медійної присутності в цивілізованому світі. Коли після теракту цілі соцмережі виключають можливість завантаження відео з цим терактом для того, щоб позбавити маньяків задоволення від своєї п'ятихвилинної слави.
Що відбувається у світі зараз? В той момент, коли ці практики впроваджуються в Австралії, в європейських країнах, в Америці, коли відбуваються теракти, всі мовчать, терористам не дають трибуну. Світ обговорює збожеволілого конченого діда. Що ж він там хотів сказати? Що він там нового сказав? Він повторює одну й ту ж саму херню останні 20 років. Українці вже давно це розклали на молекули. Та ж Забужко їздить уже багато років, ну, понад 20 років теж світом розповідає, що насправді відбувається. Причому вона розповідає це, в принципі, з перших хвилин вторгнення у 2014 році. І у нас дотепер питання, а що ж хоче Путін? І ми всі це з всім світом розбираємо. І у мене трошки ахер від цього, тому що, ну, я вважаю, що це вже нерелевантна історія розбирати, що там говорять маньячели. І мені здається, що питання трибуни має бути уже закритим для росіян. І тут я підписуюсь під запитанням Оксани Забужко, яке вона поставила не в прив'язці до інтерв'ю останнього, а в прив'язці взагалі до того, що нам показує колективний Захід. Що помогло вам всі ті підручники, які ви вивчали? Воно помогло, але не туди. І ми на цьому теж далі зупинимося. Взагалі, я хочу сказати, що найсмішніший статус з приводу Путіна я побачила ось цей. Я так трошки збільшу, щоб ви могли прочитати, про що там написано. Нічого смішнішого про Путіна ви вже сьогодні не прочитаєте. Як публічний історик можу засвідчити правдивість кожної тези. І тези. Тези про те, що по професійній діяльності історики добре знають цей типаж «попаяний дід». Такий буде на кожній історичній конференції чи лекції. Особливо багато їх серед краєзнавців. У кожного попаяного діда був момент откровення, коли він прочитав ту саму книгу навколо історичної тематики. Зазвичай там викривають правду, яку історики приховували від нас. На її основі він будує своє подальше бачення минулого, постійно нахвалює і цитує. І цей попаяний дід, цей Путін, і він отримує всю увагу до себе в той момент, коли Україна не отримує тієї уваги, яку заслуговує в момент, коли попаяний дід скоює проти неї геноцид. Не помогло, не помогло. В іншому інтерв'ю, я не всі відео, які підготувала, буду цитувати, тому що я бачу, що я вже не влажу в хронометраж. В іншому інтерв'ю Оксана Забужко говорить про те, що Путін якраз своєю тактикою оцих всіх безумних промов він випереджає всіх, тому що, випереджаючи, він перший говорить, а ви далі спростовуєте. А перша теза завжди звучить голосно, всі спростування не звучать взагалі. І знову ж таки, яким би попаяним дідом він не був, він працює за прекрасними гебешними методичками, на яких ми теж трошечки зупинимось. І взагалі, Оксана Стефанівна наголошує ще в одному інтерв'ю одну важливу штуку, яку Захід відмовляється зрозуміти.
Всі хочуть засновок. Всі хочуть жити добре і в мирі. Засновок, який не, в принципі, піддавався рефлексії. Думка, що, можливо, не всі хочуть жити добре, а є цілі культури і цілі народи, які готові жити погано, аби тільки поруч із ними ніхто не жив добре. Ось це істина, яку, в принципі, з контексту от західної ось цієї самої культури осмислити, зрозуміти і оцінити, ну, дійсно дуже складно і досі дуже складно. Що далеко не всі хочуть жити і будувати, а є такі, котрі хочуть вмирати і нищити.
Але Захід, колективний Захід, шукає і в Путіні, і в його нащадках, і в тих, хто буде творити нову Росію, все нові і нові надії на те, що цей організм може існувати. Знову ж таки, цитую «Найдовшу подорож».
Між іншим,
Цитую «Найдовшу подорож». Американський історик Тарас Гунчак свого часу підрахував, що з 15 по 20 століття Московське царство розширялося з середньою швидкістю приблизно 50 квадратних миль на день. Те, що у 20 столітті воно почало рух у зворотньому напрямку на скорочення всихання в перспективі назад до розмірів історичної Московії, якщо вдуматись, справді може викликати в пересічного росіянина почуття хтонічного жаху, видимої смерті. Путін є продукт цього жаху. Коли він оголошував розпад СРСР найбільшою геополітичною катастрофою століття, він озвучував те, що хотіло почути населення його країни. І насправді у подорожі Оксана Забужко ставить прекрасний діагноз. Ця війна – це туга звапнілого мозку відмерлої, нездатної до розвитку історичної форми за власною молодістю. Плач голодного вампіра, якого лишили без допливу свіжої крові. Образа Франкенштейнового монстра на свого творця. Що ж це виходить? Ти без мене можеш, а я без тебе ні? Лють і ненависть до тої, повної життя і тепла, яка замість своїм життям і теплом і далі з тобою ділитися, кидає тебе на самоті з космічною пусткою і страхом смерті. Помста зомбі, віднятого від грудей, матеревбивство, самогубство. І це відбувається. І, власне, одна із найкрутіших фраз цієї книжки – це те, що Росія закінчилась. Вона закінчилась, скінчилась, скінчилась. Все. Вона скінчилась. Світові це треба зрозуміти. Але поки що він все ще слухає інтерв'ю Путіна. І в цьому світі може існувати Такер Карлсон, який це робить.